Добре, шановні колеги, дуже рада сьогодні наданій мені можливості представити свій клінічний випадок. Це захворювання, з яким найчастіше звертаються пацієнти до сімейного лікаря. На сьогоднішній розгляд я хочу представити випадок наш, діагноз ГРЗ. Лікуємо риніт чи риносинусит. На прийом звернувся пацієнт, який народився і проживає у місті Львові, чоловік за статтю, 34 роки, зі скаргами на підвищену температуру тіла, яка коливається від 37,8 до 38,8, на помірний головний біль, ломоту в тілі, першіння в горлі, періодичний озноб, закладеність носу, також рясні нежить з рясним слизовим виділенням з носу. З анамнезу відомо, що пацієнт не має хронічних захворювань, але палить на протязі 15 років. При кожному звертанні щиро обіцяє кинути палити, але до сьогоднішнього дня йому це ще не вдалося. Анамнез захворювання. Пацієнт хворіє третій день після контакту з хворим колегою по роботі. Захворювання почалося раптово з високої температури, ломоти в тілі, слабкості і нежиті. Звернувся в аптеку і самостійно придбав жарознижуючий ібупрофен, який приймає по одній таблеточці на ніч, та протизастудні пакети, які вживає по одному порошочку один-два рази на день. За порадою фармацевта взяв в аптеці антибактеріальні краплі, які також капає до носа. Покращення стану не відмічає, і це заставило його звернутися до сімейного лікаря. При огляді пацієнта в проекції, пальпація в проекції приносових пазух не болюча. Зів, слизова оболонка задньої стінки гіперемійована, мигдалики звичайного вигляду, налети відсутні, в легенях везикулярне дихання, хрипи відсутні, серцеві тони звучні, ритмічні, живіт при пальпації м'який, неболючий, фізіологічні випорожнення не порушення. Даний огляд пацієнта дозволяє нам встановити діагноз гостре респіраторне вірусне захворювання і, відповідно, призначати подальше обстеження і лікування. При об'єктивному огляді слизова оболонка ротоглотки є гіперемійована, фолікули не збільшені, дихання носом утруднене, серозно-слизові виділення з носу, решта лор органів без ознак патології. Проведено обстеження швидкими тестами. Тест на ковід негативний результат, тест на грип А також негативний результат.
Коли ми встановили пацієнту наш діагноз гостре респіраторне захворювання, призначили йому план лікування, жарознижувальні за потребою, рясне пиття, сольовий розчин для промивання носу, відмінили антибактеріальні краплі, розчин Дефлю Сільвер по одній-два розпилення 5-6 разів на день. І також дефлю таблеточки по одній таблеточці тричі на добу, які можна розсмоктувати або розжовувати. На повторний огляд пацієнт звернувся через 3 дні. У нього нормалізувалася температура тіла, відновилося носове дихання, покращився загальний стан і так само відновився функціональний стан пацієнта. Пацієнт повернувся до роботи і вилікувався без ускладнень. По даному захворюванню хотілося би обговорити такі питання. Ефективність застосування дефлю-сільвера при нежиті, як швидко можна побачити результат. Необхідність комплексного використання судинозвужуючих препаратів та дефлю-сільвера. Місце топічних антибактеріальних препаратів при гострих риносинуситах. І чи є доцільним надавати фармацевту такі рекомендації при ГРВІ? Дякую за увагу. Разом до перемоги. Дякуємо ЗСУ за надану можливість прийняти участь у цій школі.
Доброго ранку, Оксана Романівна. Дуже, дуже дякую вам за такий прем'єрний вихід із таким наглядним, досить клінічним кейсом. Знаєте, наша робота цікава, то що ми у певних своїх, як кажуть, повсякденних речах інколи не знаходимо нічого цікавого, а цей кейс досить цікавий. І от, Оксана Романівна, перед тим, як відповісти на ваші запитання, я би хотів уточнити таке запитання. От у пацієнта діагноз гостре респіраторне захворювання. Скажіть, будь ласка, чи проводили ви оцінку цього пацієнта на предмет наявності симптомів гострого риносинуситу?
Так, звичайно, при огляді даного пацієнта було звернено увагу на болючість проекції приносових пазух раз. Цей симптом був від'ємний. В цього пацієнта не було вираженого сильного головного болю, були тільки помірні головні болі і, відповідно, були тільки виділення, рясні виділення з носу. Оскільки відсутні симптоми синуситу, тому ця Після об'єктивного огляду цього пацієнта дозволило встановити діагноз, що це все-таки риніт, а не риносинусит. І тому в цій ситуації, з моєї точки зору, було доцільним застосування топічних крапель для носу, щоб покращити пацієнту носове дихання, а відповідно, якщо ми повернули йому нормальне носове дихання, пацієнта зразу покращилася якість життя. Тому що наші пацієнти стараються зразу лікувати, як вони відчувають якісь полегшення після лікування, після чарівної таблетки чи капель, відповідно, вони тоді з набагато більшою прихильністю відносяться і до самого лікування, ну і десь до наших рекомендацій краще оцінюють і краще сприймають ці рекомендації.
Дуже дякую, Оксана Романівна. І от в контексті, скажімо, того, що наша країна переходить все-таки на роботу по цивілізованих клінічних рекомендаціях, у нас є два документи. Один клінічні рекомендації і клінічний протокол, який називається «Гострі респіраторні інфекції». І саме там є рекомендація, що треба цей такий аморфний діагноз ГРЗ класифікувати на якісь конкретні нозологічні одиниці. І ось отут ви абсолютно правильно зробили, що встановили діагноз риніту, оскільки у цього пацієнта не було відповідності критеріям гострого риносинуситу. Можливо, у наших колег є до вас якісь, хотіли би щось уточнити, а вже після цього будемо переходити для обговорення. Іванна Васильівна, може ви щось хотіли уточнити ще у Оксани Романівни?
По клінічному випадку, але, в принципі, я бачу, що, перш за все, <laughs> добрий день, шановні колеги, я так одразу включилася в роботу, як будто ми вже привіталися. Оксана Романівна, дуже дякую вам за клінічний випадок. І хотіла спитати, бо в об'єктивному обстеженні було вами вказано, що у пацієнта спостерігається закладеність носа. Ну, а по великому рахунку, коли в нас є закладеність носа і виділення з носа, це вже є два великі критерії риносинуситу, тому тут, ну, це, напевно, не питання до Оксани Романівни, а просто в рамках дискусії, напевно. Давайте розглянемо питання саме діагнозу і поговоримо більш детально, а поки що от питань саме нема.
Угу. Добре, Юрій Володимирович, можливо, у вас запитання поки що, потім уже будемо обговорювати.
Я теж хотів би привітатися з усіма нашими колегами, з Оксаною Романівною, яка представила нам перший такий цікавий клінічний випадок. Ну і, власне, доволі така ситуація зрозуміла, а в обговореннях, я думаю, що ми звернемо увагу на підходи до ведення таких пацієнтів.
Добре, ну тоді давайте, от нам Оксана Романівна поставила ряд запитань у своїй презентації. Ну і от давайте будемо відповідати на ці запитання і одночасно дискусія. Іванна Васильівна, будь ласка.
Ну, я перш за все хочу обговорити діагноз. Абсолютно погоджуюсь, Василь Іванович, з вами, що діагноз гострого респіраторного захворювання потребує уточнення для правильного призначення лікування, тому що коли ми говоримо про лікування і гострий риносинусит, і гострий тонзиліт будуть відноситися до, так скажемо, до гострих респіраторних захворювань, але при цьому ми будемо призначати дуже відмінне лікування. Тому я за те, щоб уточнювати такий діагноз, в принципі, це і написано в протоколі. Щодо самого діагнозу, от саме локалізованого, то я більш схиляюсь до діагнозу саме гострий риносинусит, тому що в нас наявні великі критерії. Встановлення діагнозу от гострий риніт знов нас уводить в якісь такі, так скажемо, відсутність чітких рекомендацій щодо призначення терапії. Тому от в даному клінічному випадку я за те, щоб згідно наявної клініки великих симптомів, а також тривалості захворювання, поставити діагноз гострий вірусний риносинусит.
Угу. Дякую, Юрій Володимирович.
Ну, в даному випадку, коли ми розглядаємо питання поставленого діагнозу вже встановленого пацієнту, то маючи тільки ізольований запальний процес слизової оболонки носа, і якщо лікар ставить діагноз гострого риніту, то це дає нагоду проводити лише місцеве лікування. А якщо ж ми вже повертаємось до уже номенклатурного такого діагнозу гострий риносинусит, тут ми вже повинні враховувати і ті міжнародні рекомендації, чітко призначаючи терапію відповідно вірусного риносинуситу, поствірусного риносинуситу або ж уже бактеріального. Тому в даному випадку можна розглядати питання саме тільки місцевої терапії цього стану.
Ну, шановні колеги, наш доктор поставив, ну, для себе діагноз, визначився з діагнозом риніт. І, власне кажучи, всьому ну, критерієм істини є практика, так? І от призначивши місцеве лікування з використанням Дифлю Сільвер, у пацієнта відбулося покращення, і таким чином, напевно, я думаю, що це може бути як критерієм правильності діагнозу, тому що ми розуміємо, що топічне лікування, напевно, не зовсім допомогло би так швидко і активно, коли би мова йшла про риносинусит. І ось тут я хочу звернути увагу, напевно, що от в аптеці пацієнт отримав рекомендації від фармацевта. І от, відповідаючи, Оксана Романівна, на ваше запитання, хочу сказати, що от сучасні рекомендації передбачають таку річ, яка називається відповідальне самолікування. Тобто пацієнт приходить в аптеку, консультується із фармацевтом, фармацевт йому щось рекомендує, І вже пацієнт починає або погоджуватись із цим прийомом, або не погоджуватись. Тому для фармацевтів навіть існують окремі клінічні рекомендації по призначенню лікування, зокрема при синдромі нежитю. Тут, звісно, я не зовсім погодився, так само, як і Оксана Романівна, з фармацевтом, яка призначила топічний антибіотик. І от був поміняний топічний антибіотик на топічний препарат срібла, і, в принципі, ми отримали непоганий ефект. Оксана Романівна, такий трошки провокативне, напевно, питання. А скажіть, будь ласка, от як ви відноситесь до дієтотерапії гострого риніту або гострого риносинуситу? До дієтотерапії.
Ну, питання, звичайно, трошки провокативне, але, скажімо, я можу надати трошки провокативну відповідь. Тому що пацієнт, який є в початкових стадіях гострого респіраторного захворювання, відповідно, як воно буде розвиватися, завжди при цих станах у пацієнта відмічається зниження апетиту. Вони практично їсти не хочуть, тому що є температура, вони себе погано почувають, і тоді включається елемент регулювання, харчового регулювання, вони автоматично сідають на дієту. Тільки їх стан, вони не відчувають запахів і смаків, і їжа їм не приносить задоволення. Тобто вони себе автоматично на декілька днів обмежують в раціоні харчування. Тому тут виходить така, ну, десь <laughs> природня дієта. Тільки стан пацієнта покращується, а ми знаємо, що в їжа, яка має, щоб вона нам принесла задоволення, ми маємо її відчути і смак, і запах. І швидше ми реагуємо на смак, а потім у нас починає включатися травна система. Відновивши носове дихання, ми, звичайно, ну, наша дієта зрушується в інше місце, <laughs> чи вона буде працювати. Тому як такий варіант дієтотерапії можна використати.
Ясно. Я це, шановні колеги, запитав оце провокативне питання, можливо, так, тому що наш колега використав препарат Дефлю в таблетках, який відноситься до розряду дієтотерапії, оскільки це є харчова добавка. І тут десь я би, може, трошки погодився, трошки не погодився з нашим колегою, тому що якщо ми говоримо про харчові добавки у використанні в нашій лікарській практиці, то тут мова йде скоріше про профілактику, про профілактичні моменти, про відновне лікування. Ну от Оксана Романівна досить чітко обґрунтувала, чому саме вона використала ось цю харчову добавку. І, власне, ну, ми бачимо, що, напевно, це було обґрунтовано. Іванна Васильівна, будь ласка, ваш коментар.
Ну, навіть якщо ми говоримо про ЕПОС 2020, то в рамках лікування, особливо в рамках відповідального самолікування за участі фармацевта гострого вірусного риносинуситу, який можна вважати аналогом якраз цього стану, тому що він характеризується як common cold, тобто загальна застуда, тобто те саме ГРЗ, яке ми виставляємо, то в рамках цього лікування цілком допускається призначення препаратів цинку і вітаміну С. По великому рахунку, це ті самі, так скажемо, харчові добавки, бо ну, не зазначено, що це обов'язково мають бути медичні препарати. Зрозуміло, що більшість препаратів на ринку навіть в цивілізованому світі не відносяться саме до медичних препаратів, а відносяться до функціональних харчових продуктів. Тому, в принципі, при, так скажемо, доцільному складі препарату, при застосуванні там якихось фітоелементів, які також, в принципі, визначені, або при застосуванні домішок цинку та вітаміну С, це цілком, ну, може бути виправдано. Особливо це виправдано тоді, коли пацієнту, ну, далеко не кожен наш пацієнт готовий лікуватись виключно іригаційною. Для багатьох пацієнтів це є дискомфортно в психологічному плані, тому що в нас традиційно прийнято лікуватися активно, і відсутність будь-яких призначень сприймається пацієнтом як відсутність діяльності. І, відповідно, в таких випадках, ну, я вважаю, що обов'язково слід призначити щось, що однозначно не зашкодить, але при цьому може принести певну користь по скороченню тривалості захворювання.
Дякую, Іванна Васильівна. І от Юрій Володимирович, доктор нам поставив запитання стосовно доцільності поєднання дифлю і судиннозвужуючих крапель.
Ну, досить таке нагальне питання, оскільки дійсно, звертаючись за допомогою до лікаря первинної ланки або напередодні до фармацевта, пацієнт приходить до саме них з метою полегшення якості свого стану, тобто тих симптомів, які його турбують. І тут можна говорити, що це є доречним таке об'єднання деконгестантів, особливо у дорослих. Саме деконгестанти поліпшують якість життя за рахунок зменшення назальної обструкції, яка також турбує пацієнта. І доповненням, звісно, є саме іригаційна терапія, або в даному випадку лікар застосувала комбінацію з іонами сріблами, сучасну таку <clears throat> нанотехнологію, яка також є ефективною і показана таким пацієнтам.
Ну що ж, дякую, шановні колеги. Оксана Романівна, можливо, щось ми іще не, скажімо, щось би ви хотіли ще запитатися.
Ні, я дуже дякую за ваші коментарі. Вони дуже доречні і, скажімо, в тій ситуації дійсно складно поставити десь оця грань риніт, риносинусит завжди заставляє задуматися і йти як до правильного лікування і до цього. І я вважаю, що кожне навчання завжди приводить, ну, тобто збагачує нас як лікарів, вас як викладачів, і все йде на користь нашим пацієнтам. Тому я вам дуже вдячна за ваші коментарі.
Дуже дякую вам. Ну і от підводячи невеличкий підсумок, шановні колеги, хочу сказати, що все залежить від діагнозу. Так? Коли ми маємо от такий аморфний діагноз, який називається гостре респіраторне захворювання, він скоріше носить такий епідеміологічний характер. І от у нас є пацієнти з синдромом нежитю, обов'язково треба провести дифдіагноз, і якщо мова йде про риніт, то тоді ми вправі використати місцеве топічне лікування, оскільки мова йде про патологічний процес в рамках слизової оболонки. І ви знаєте, ми на нашій школі минулій розбирали таку дефініцію, як інфекційний гострий риніт, і саме ось цей пацієнт вкладається у цю номенклатурну одиницю. У тому випадку, коли ми ставимо діагноз гострий риносинусит, тоді, звісно, ми забуваємо про місцеве лікування. У нас є лікування згідно класифікації, згідно клінічних рекомендацій до діагнозу вірусний, післявірусний чи бактеріальний, і там уже зовсім інше. Використовувати препарати для дієтичної корекції можна використовувати. Ну, скажімо, я би десь, може, стримався з позицій використання їх пацієнта з гострою патологією, оскільки все-таки у інструкції по використанню він іде в основному, от, харчові добавки, вони йдуть як засоби, які використовуються для профілактики, ну і частково для покращення якості життя.